Вітаю вас на каналі Exist punkt U A. Сьогодні я розіграю ось таке брендоване худі K Y B. На ринок автозапчастин компанія K Y B прийшла в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і за час свого існування добилась вражаючих успіхів. В даний час компанія K Y B є одним з найбільших в світі постачальників амортизаторів і пружин, як на конвеєр, так і на вторинний ринок. Посилання на всю продукцію K Y B, як завжди, залишу під відео. А ще, користуючись нагодою, хочу передати привіт технічному спеціалісту K Y B Сергію Нем'ятому та побажати йому якнайшвидшого одужання. Ми всі на тебе чекаємо. Ну, а щоб отримати цей худі, треба підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю, четвертого лютого, визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. На цьому все. Нехай всім щастить, всіх обіймаю. До зустрічі на каналі.